Це «Серця трьох». Шоу, що рік тому перевернуло уявлення глядача про романтичне реаліті.
О, Боже!
Адже стало першим, в якому право вибору належить дівчатам.
Я не могу тебе предложить дальнейшие отношения.
Я люблю тебя.
І цієї весни ми повернемось, аби відкрити найнеочікуваніші грані дружби та кохання.
Ну что, я за любовью.
Три дівочі історії.
В шесть лет у меня умер отец, и в одиннадцать лет, когда мне было, у меня умерла мама.
И он сказал, что я поднимаю на тебя руку, потому что ты этого заслуживаешь.
Сотня найкращих чоловіків, з яких красуні оберуть по десять, і котрі заради підкорення дівочих сердець протягом п'ятдесяти побачень приголомшуватимуть
Супер!
та збиватимуть з ніг.
Козлы, я вас всех ненавижу.
Аж поки за тисячі кілометрів від рідної домівки кожна з подруг не обере одного. Хто приборкає серця трьох? Та хто очолить шоу в другому сезоні?
Девочки.
К нам кто-то идет.
Вже в березні на Новому.